Всім привіт! Є трохи інформації стосовно батьківських віз, по яких останнім часом була деяка затримка. По багатьох візах, які подавалися в листопаді, грудні, січні, йшла ж затримка. Що я називаю затримкою? Пріоритетний розгляд – це коли видавали їх за три-за п'ять місяців, ми вже проходили всі етапи. А тут приходить тільки підтвердження, що заявка подана, і не, не проходить ні запис на medicals, ні police чеки не запитують, ні assurance of support, тобто бонд не пропонують оформити. От ні, нічого не приходить. Просто підтвердили, що аплікашку прийняли, і тиша. Це я називаю затримка. Сьогодні е- вийшло так, що поспілкувався з секцією Parents, Parent Visa Section. Про сто третю візу для одного з клієнтів. Це була міністерська інтервенція. Мені подзвонили, спитали, коли зручно вибрати день, коли вони відмінять цей бар і від нього будуть розраховувати сім днів. Тобто департамент, вау, проявив дуже таку людяність і, ну, сервіс, якого я ще, ще від Home Affairs не бачив. Чи до того, що вони дзвонять не просто а погоджуються підтвердити міністерську інтервенцію, а на батьківську візу, а вони ще кажуть, а коли вам зручно, а коли ви готові, а коли у вас там повний пакет документів, бо ми саме з того дня будемо вам ліфтити бар, дозволяти подаватися. Я так, ого, таке буває. Ну і ми розговорилися, я кажу, знаєте, у нас є ще одна українська проблема. А, окрім того, що, ну, міністерська інтервенція, дякую, я бачу, що ви дуже добре будете розглядати, сподіваюся, що особливо в випадках батьківських віз. Але у нас є така проблема, от я бачу, що останні батьківські візи, сто три, були без руху. Як це розуміти? Чи може ви у нас, ви нас уже не ставите в пріоритет? Чи може ми вибрали квоту на цей фінансовий рік? Реакція була такою, знову ж таки, я зараз вам кажу е, думку, не мою власну, думку не викладену мені письмово, але це думка викладена усно людиною, яка подзвонила мені, е, представилася від департаменту, е, знала ім'я мого клієнта, знала, хто я, тобто все-таки я думаю, що це була людина з департаменту, а не ліва людина, яка сказала, ми не, не маємо жодної інформації щодо того, що ви вибрали якусь квоту цього фінансового року.
Наш план продовжувати видавати українцям пріоритетно батьківські візи. Ми не маємо інформації щодо того, що ваш, вас більше не пріоритизуватимуть. Я спитав, а чому тоді така затримка символічна, тому що ні Assurance of Support не присилають, ні медицину, ні police check и не, не просять. Ну, я police check и завжди зразу подаю, то в мене, в мене не просять, а от те, що на медицину не просять піти, не просять bond оформити, це лякає. Вона казала: слухай, нас тут реально на цих безкоштовних візах два, дві особи в, на весь parent section, ми зашиваємось. У нас дуже, дуже, дуже багато роботи. Ми будемо всіх обдзванювати, якщо, чи, чи там письмово звертатись, дозволяти е, робити цю інтервенцію. Але вона використала слово, слово обдзванювати. Це екзотика, департамент зазвичай не, не дзвонить, не дзвонить ні до кого з цих питань. Тому я не знаю, як вони фізично все це збираються зробити, обдзвонити кожного і сказати, вам окей, що ми там знімемо бар, щоб ви подались за сім днів. Ну, це, ну, подивимося, як вони це будуть робити, але вона сказала, ми дуже завантажені, е, ми не чули нічого, щоб вас перестали пріоритизувати, чи на вас вже використали квоту. Е, ніяких рекомендацій згори щодо е, цього не було, тому просто, що ми зашиваємося, але ми з, з оптимізмом хочемо продовжувати розглядати вас далі саме на, так я називаю, безкоштовні візи, тобто сто три, вісімсот чотири, тобто не на ем, оці по сорок п'ять тисяч доларів, де додатковий збір, сто сорок три, да? Е, чи там відповідна Age Parent Contributor, а от саме на сто три вісімсот чотири, тобто на ці більш дешеві візи вони будуть розглядати. Я дуже подякував, сказав, що ця інформація нам дуже корисна. Сказав, що у мене канал українців з двома майже тисячами підписників, і я всім повідомлю. Ну, отак закінчилась наша розмова. Я подякував ем, за всю допомогу. І на цьому ми попрощалися. Я, в принципі, сказав, що я ще такого сервісу і такої приємної розмови від департаменту імміграції не мав. Що, в принципі, було правда. Я дуже сподіваюся, що ця новина для е, тих, у кого батьки, е, хто самі резиденти або citizen и, у кого батьки е, або тут, або в Україні, або от мама тут, батько в Україні, маса таких ситуацій розкидані. Е, сподіваюся, що ця інформація для вас є корисною. Е, ну, ще е, на ніч скажу таку думку. Е, якщо, може, не всі про це знають, там, де balance of family test not met, тобто має ж бути як мінімум п'ятдесят відсотків дітей австралійські резиденти або громадяни. Якщо у вас з цим не виходить, Наприклад, ви син чи донька в Австралії, громадянин чи резидент, інша син чи донька в Німеччині, а третій син чи донька в Україні. Тобто тільки тридцять три відсотки дітей в Австралії. Так, але якщо син чи донька в Україні, можна просити не враховувати її в балансі сім'ї, тому що вона може зазнавати утиски в Україні. Така норма є. У мене нема ще позитивного досвіду результату подачі в цій нормі. Є вже подача, я над цим працюю, я написав submission, я пояснив, чому я вважаю, що ця норма має бути примінена, і дитина, яка в Україні, не має зараховуватись до балансу сім'ї. А якщо третя дитина в Україні не зараховується, то там та, що в Німеччині, та, що в Австралії, зразу п'ятдесят на п'ятдесят, о, баланс сім'ї відповідно зроблений, все окей, можна отримати батьківську візу. А, використав цю норму, написав, як це треба примінити, чому це правильно, чому дійсно людина, яка в Україні потенційно може зазнавати переслідувань. І дивлюсь, що вони, що вони мені скажуть. Тобто ось, ось такий експеримент з Balance of Family Test. Не експеримент, це законно. Просто це дуже, дуже важко аргументувати, як і від сімсот шістдесят шосту Protection Visa, там дуже багато роботи з аргументації. Подивимось, що вони скажуть. Даю роботу цим бідним двом людям у Parent Section, які розглядають батьківську візу. Так що дякуємо їм за роботу і за підтримку. Гарного вечора, гарної ночі всім.